Це я їду обирати машину, яку мені подарує чоловік. Одні за мене порадіють, інші почнуть тригеритись. Ну ясно, чоловік, а сама, напевно, нічого не може заробити. Ну звісно, це ж легше, ніж самій купити. Ото, напевно, нічого себе не уявляє, тільки за його рахунок і може. Приблизно такі думки були у мене 2-3 роки тому, коли іншим все діставалось так легко, а мені, бідолашній, все доводилось самій. Ще й самій виходило не надто добре. Але ж яка гордість! Зате сама, зате нікому нічого не винна, зате не продалась, зате я не меркантильна. І купа інших зате, які усіма силами намагаються довести мені, що я того не хочу. Не хочу, щоб у мене був чоловік, який захоче подарувати щось дороге. Але суть насправді не в тому, хто купив машину, я, чоловік чи хтось інший, а в тому, що я хочу, але забороняю собі це хотіти, бо щось в голові запевняє, що мені цього хотіти не можна. Та коли дозволяєш собі все, що хочеш, це все приходить до тебе і ніщо більше не тригерить.
Кохана моя, я хочу подарувати тобі машину від чистого серця, без зайвих думок. Просто отак от взяти і подарувати.
Якщо у вас такого дозволу немає, приходьте до мене на консультацію, і я випишу вам його, бо вам можна.